Сьогодні представляємо Р П Г, розписане сумчаківським розписом моєю донькою, збір для восьмого полку С С О, в якому служать наші побратими. Це Р П Г відпрацьоване по ворогу саме поряд з моїм містом. Ми збираємо на РЕБ, на другий вже РЕБ. Я буду щиро вдячна вам за донати на цю банку. Дякую організаторам за такий чудовий захід, за можливість доєднатися до виставки. Щиро обіймаю всім, всіх, всім своїм серцем. Донеччина – це Україна. Дякую.
І я вам хочу сказати, що коли мене питали, а що ви ну, хочете этим сказати, я, я просто молюся, працюю.